Мова незламних, сильних і вільних. За неї арештовували та вбивали. Але за неї й боролися до останнього подиху. Вона століттями доводила свою значимість. Вона стала символом непокори. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Цього року вперше День писемності в Україні відзначають не 9 листопада, а 27 жовтня. Чому ж так трапилося? Якщо зовсім коротко, то в цього свята така ж доля, як в інших, прив'язаних до церковного календаря, наприклад, Різдва чи Покрови Пресвятої Богородиці. Свято української писемності та мови традиційно відзначають у день вшанування пам'яті Нестора Літописця. А оскільки цієї осені православна та греко-католицька церкви в Україні перейшли на новоюліанський календар, то й дати свят посунулися на 13 днів. А яке ж свято без приємних слів?
А яким словом ви б охарактеризували українську мову? Яка вона?
Рідна.
Милозвучна.
Солов'їна. Мелодійна.
Співуча.
Милозвучна, мелодійна. Співуча.
Солов'їна.
День писемності та мови запровадили в незалежній Україні 1997 року. Тоді президент своїм указом підтримав ініціативу громадських організацій. Ми вже згадали про те, що цей день пов'язаний із ім'ям Нестора Літописця. А чому ж саме він? Упорядник повісті минулих літ фактично став першим істориком України. Його твір – це зібрання реальних подій, сучасних Несторові, а він жив 900 років тому. І давніх, записаних із народних переказів та оповідань. Ця праця ченця Києво-Печерської лаври й досі лишається головним джерелом вивчення нашої стародавньої історії. Що ж до мови, то повість врем'яних літ написана церковнослов'янською, яка за часів Нестора була літературною. Але в тексті незліченна кількість слів із української розмовної мови. Хоробрий, володіти, рубати, сказати, створити, знемагати, сором, туга чи подружжя, або ж невіглас, наймит, кияни, рілля або ж зоря. І що цікаво, жодного російського слова в цій праці дослідники не знайшли. Тому по праву вважають, що саме з Нестора Літописця й починається писемна українська мова.
А яке ж свято без традицій? У Дня писемності вони теж є. Одна з найпопулярніших – радіодиктант національної єдності. Уперше його писали 2000 року, але 24 травня, в День пам'яті творців нашої абетки Кирила й Мефодія, і лише згодом День української писемності та мови став офіційною датою проведення радіодиктанту. До речі, з 2015 року триває процес диджиталізації. Тепер написані тексти можна сканувати або фотографувати і надсилати електронною поштою. За найкращі роботи є призи. Диктант транслюють не лише на радіо, а й на телебаченні. Також можна його почути у соцмережах і навіть у застосунку «Дія». Зауважу, у 2019 році Google запит «Радіодиктант» став найпопулярнішим серед української інтернет-аудиторії. А от чи розуміють пересічні українці важливість написання всеукраїнського диктанту, ми розпитали в киян та гостей столиці.
А чи пишете ви диктант єдності? Як ви думаєте, яке його значення, для чого його писати?
Взагалі ініціатива хороша, я таке підтримую.
Я не чула про таке.
Треба писати, якщо навіть там є і помилки, то я думаю, що люди, коли будуть перевіряти диктант, вони ж будуть бачити, які помилки, так? І краще будемо знати українську мову, нашу рідну.
Мені подобається ця ідея, бо в нас багато суржиків. Я гадала, що я знаю українську мову, але коли себе перевіряєш, ти розумієш, що ти взагалі далеко від неї.
Навіть не знаю, що це.
Ні, я не пишу, тому що я вже школу закінчила. Думаю, що це актуальніше більш для школярів, оскільки їм здавати НМТ, то я думаю, для них це більш є актуальним. А для мене так як я <laughs> вже не навчаюся, тому мені це не дуже актуально.
Не пишу, потім перечитую, шкодую, що не написав вчасно, але ну, значення велике. Дивишся на себе контрольний раз, через час згадуєш, як воно було.
Утім, це не єдина традиція Дня писемності та мови. Також прийнято приходити з квітами до пам'ятника Нестору Літописцю. Цього дня відзначають найкращих популяризаторів українського слова та заохочують видавництва. А ще традиційно стартує міжнародний конкурс імені Петра Яцика. Щороку в ньому беруть участь понад 5 мільйонів юних знавців української мови з 20 країн світу. Ми довго міркували над тим, про що запитати в українців у такий особливий для нашої мови день. Хто опинився під прицілом нашої камери, дивимось.
Кого вважають зачинателем української літературної мови?
Ну, мабуть, Шевченко.
Котляревський?
Літературної буде Шевченко. Можливо, Коцюбинський.
Твори якого українського письменника перекладено більш ніж 100 іноземними мовами?
Я не знаю, мабуть, Шевченко.
Сковорода?
Давайте ще раз Шевченка, я не знаю.
На яку літеру починається найбільше слів в українській мові? На Д, П чи Р?
Д, П чи Р? Мабуть, Д.
На П, мабуть.
На Д.
Яка літера є найменш вживаною? Ф, П, Ч?
Так, файна. Так, Ч і ще яка?
Ф, П, Ч.
П. Мабуть, П, я не знаю.
Ф.
Ф.
На лексичному рівні ближче до української польська, білоруська чи російська?
Так, польська, ой, польська, польська.
Білоруська.
Білоруська.
Скільки є носіїв української мови? 30 мільйонів, 45 мільйонів чи 60?
Це я не знаю.
45, мабуть.
45.
Найбільше синонімів в нашій мові має слово бити, казати чи робити.
Бити, казати чи робити. Робити, мабуть.
Казати.
Бити.
Ну, звичайно, в такий день ми не змогли не згадати цікаві факти про українську. На жаль, українці так багато ще не знають про рідну мову. Отож, почнемо. Першим літературним твором українською мовою визнано Енеїду Івана Котляревського. Саме його й вважають зачинателем нової української мови. Справу продовжив Тарас Шевченко. До речі, твори з його Кобзаря перекладені понад 100 іноземними мовами. А безперечний рекордсмен – «Заповіт», його можна прочитати 150 мовами. Найбільше слів у нашій мові починається на літеру «П», а найменш уживана – «Ф». Якщо вже заговорили про букви, то варто згадати й про те, що у 1933 році з українського правопису вилучили букву «Г» з ідеологічних міркувань. Комуністи вважали, що українці за допомогою цієї літери прагнуть віддалитися від російської мови. Безуспішно повернути її в абетку намагалися Максим Рильський і Павло Тичина, але сталося це лише 1990 року. Ще один факт, про який ми згадували вже не раз – найбільше спільних слів у нас із білорусами, поляками і сербами, і аж ніяк не з росіянами. Зауважу, за даними Інституту історії України, загальна кількість носіїв української мови приблизно 40-45 мільйонів. І ні для кого не секрет, що нашу мову постійно намагалися знищити.
За останні 4 століття її офіційно забороняли щонайменше 134 рази. Тому не варто дивуватися, чому найбільше синонімів у нашій мові у слова «бити» – аж 45, бо ми вміємо відстоювати своє. Любіть, плекайте та шануйте українську, а найголовніше – вчіть та вдосконалюйте. Ми вам у цьому допоможемо. Дивіться освітній проєкт "Proмову". Зустрінемось за тиждень.